Заарештували 2 місяці щонайменше. В СІЗО проведуть затримані російські диверсанти Александров і Ерофеев. На суд їх не привезли, скористалися відеозв'язком. А російський консул прийшов лише на суд. Звинувачені в терористичній діяльності капітан та сержант військ головного розвідувального управління Росії тим часом приголомшені зрадою своїх родичів та командирів. Віталій Афанасієнко далі.
На суд, де вирішувалася доля затриманих російських військовослужбовців, захисники від Росії так і не з'явилися. Захист їм забезпечували українські державні адвокати. Підозрюваних через незадовільний стан здоров'я теж вирішили допитувати не у суді, а з військового шпиталю, з яким налагодили відеозв'язок.
Будь-які пояснення надавати будете?
Вопросов нет.
Стосовно клопотання обирать до вас запобіжний захід в вигляді тримання під вартою чи ні? Ваша думка. Ви за чи ви проти?
Я ваше мнение. Ну, нужно находиться в больнице под охраной.
Через деякий час суддя робить перерву і повертається із нарадчої кімнати з вироком заарештувати обох військовослужбовців до 19 липня включно, аби ті не сховалися від слідства.
Може з метою уникнення кримінальної відповідальності переховуватися від органів досудового розслідування та суду, в тому числі на території Російської Федерації, ухилятися від слідства та суду, оскільки він не має в Україні постійного місця проживання.
Але більш за все обох військовослужбовців здивувало те, що захищати їхні інтереси не приїхали саме російські юристи. Про те, що в Росії їх вважають колишніми військовослужбовцями, дізнаються від журналістів і, м'яко кажучи, дивуються.
Нет, я такого не знал. Что меня немножко шокировали. Насколько мне известно, что я не увольнялся сам, никаких рапортов не писал.
Не менше був здивований брехнею російської преси й інший затриманий – капітан ГРУ Ерофеєв. Каже, вже давно зрозумів, що від них відмовилися як від військових, але чому їх досі не відвідав хоча б консул Росії, не розуміє.
Ко мне пришли все. ООН, да? ООН приходила. Красный Крест пришел. Все там понимают, что там от меня отказались как от военнослужащего. Но я пока все еще гражданин страны своей, как бы, и хотел увидеть какого-нибудь своего представителя.
У цей час в Росії прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявляє, і Александрова, і Єрофеєва вони вважають полоненими і вже найближчим часом їх почнуть визволяти.
Я не можу нічого додати до того, що я вже казав. Це громадяни Росії, які перебувають у полоні. Російська сторона вживає необхідних заходів для їхнього визволення з полону.
Увесь цей час до моменту одужання вони перебуватимуть у шпиталі, потім їх відправлять до СІЗО СБУ. Слідство ж триває за порушеною справою за тероризм, санкція якої передбачає від 10 років до пожиттєвого позбавлення волі. Віталій Афанасієнко, Тетяна Лазарчук та Валентина Мудрик, ТСН 1+1.